Друзі, я взяла кавусю. Ось вона стоїть, моя кава в моїй улюбленій чашечці. І прийшла ось на це підвіконня. Це західне, ну, я так говорю західне, я не знаю, я не орієнтуюся. Але тут ніколи немає сонця. Воно таке світле, але сонця тут немає. Ну, іноді так, трішечки розсіяне сонячне світло є, але отакого, як світить в те вікно, що в моїй кімнаті, то такого тут немає. Переважно тут такий холодочок. Тут мої пеларгошки стоять. Ось це манесеньке чудо, щось воно стерчить, стерчить, не знаю, відковиряю його, подивлюся на коріння. Якщо там все печально, то я його просто, ну, заберу, викину. Ну, отак, да. Тут от прийшли в себе мої каланхої. Це каланхої білі. Жовтий я віддала мамі, той, що квітнув гарненько, а цих я підстригла. Бачите, вони тут позеленіли. До речі, на отому підвіконні, що було сонячне, вони стояли бліді-бліді і були навіть аж побіліли. Я їх звідти прибрала сюди в холодочок. От вони набралися зелені, подивіться, які гарненькі. Ось це чудо дуже-дуже поганий мало вигляд, а зараз, подивіться, він позеленів. І все з ним добре. Гляньте, який гарний. Квітки я пообрізала, тут вже пішло щось новеньке відростати. Тут були цвітоноси. Ось тут і тут було два цвітоносика. Гарні білі квіти були, але, звісно, поки рослинка доїхала, вона прихворіла, ті квіти пожухли, я їх зняла. Те саме було і тут. Це також білий каланхой. Один з них, звісно, потім я мамі віддам. От я поки що залишила, <clears throat> ну, щоб вони прийшли в себе і трішечки адаптувалися, а потім один з них піде до мами. Не знаю який, але якийсь піде. Тут стирчить моя красула. Тут, ось, бачите, вже трішки краще різдвяничку. Я також хотіла його мамі віддати, тому що це більше її рослинка. Ну, але вирішила почекати, поки він ще трішечки адаптується, тому що ще йому так, дивлюся, не дуже. Ну, такий він трішечки, як, знаєте, ну, немає оцього об'єму в листочків. От. Але я думаю, з ним буде все добре, нехай він ще в мене поживе, а потім піде до мами. Тут сидять дві ось цих сансочки, одна більша і одна ось тут меншенька, вона землею присипана, але поливатиметься, помиється, буде чистенька. Манюнька, вирішила я їх обидві разом посадити.
Це ось цей кущик, не знаю назви, зі сукулентів. Бачите, як підріс, були манесенькі, отакі во десь всі були, отакі, як оці во. А вже зараз, бачите, які. Значить, все в них класно. Отакі я люблю, бачите, такі кущики симпатичні. Так, далі тут мої пеперомії. Це ті, що приїхали мені минулого разу, в попередній посилочці. Ось вони дві. Вже трошки попіднімалися. Кисличка моя також вже, бачите, трішечки піднялася. Ще не зовсім, але вже їй краще. Була зовсім вона така сумненька, приїхала до мене. Тут три фіалочки. Оце якраз ті фіалочки, що я розсаджувала. Ось ця була вона квітла, це основна рослинка, така більшенька, і дві діточки. І одну діточку я віддала мамі. І дві мої пеларгонії. Тепер вже я їх розрізняю. Ось ця, бачите, в якої такі гладенькі листочки, такі глянцеві. Ось ця буде квітнути тюльпанчиками. Такими рожево-червоні гарнесенькі тюльпанчики. А оця буде квітнути розочками, такими біло-рожевенькими. Знаєте, друзі, я їй зрізала сухий листочок і отако поранила їй ось тут знизу, зараз покажу, бачите, як надрізала стовбурець. Так ножницями, я навіть не знаю, як так вийшло, просто чикнула. І бачите, як сильно я її поранила. Але отако бачу, що начебто я так переживала, я так засмутилася. Ну, листочки наче цупкенькі, не прив'яла вона, я дуже сподіваюся, що з нею все буде добре. Хотіла ото все замотати, потім передумала, не знаю, вирішила, що буде там, можливо, ще якась інфекція якась туди може попасти, краще буде, як воно присохне. Ну, не знаю, друзі, словом, така трошки неприємність сталася з нею, ну, але сподіваюся, що все буде гаразд. От, бачите, а ця така прямо... Я спершу, знаєте, так ще і не бачила, а тоді придивилася і тепер розрізняю вже їх по листочках. Ось така гарненька. Ще хочу оту пеларгонію, що такі листочки, знаєте, такі сіро-зелені і білий такий краєчок. Я не знаю, як вона називається. Я коли її знайду, я сюди фото вставлю, покажу вам. Ще оту хочу. Не знаю навіть, чому я її не замовила, чомусь просто вилетіло в мене з голови, і я цей момент пропустила, але можна було, в тієї дівчинки була та пеларгонія, просто от якось я поспішила чи що, не знаю, і не замовила ту рослинку.
Ну, ось так, друзі. Словом, тут все в порядку. Ну, за виключенням ось цього непорозуміння, з ним ми будемо розбиратися. Я думаю, я сьогодні його відковиряю і подивлюся, що там робиться з корінням. Можливо, поставлю в якийсь <clears throat> манесенький горщичок, якщо все добре. Можливо, поставлю у воду на адаптацію, може вона якось там себе відійде, чи корінець, чи що там з нею. Словом, треба подивитися. Іноді цей спосіб допомагає. Знаєте, коли я не розумію, що відбувається з рослиною, я її просто виковирюю, добре промиваю коріння, підстригаю, ну таке вже що недобре, і ставлю у водичку. І зазвичай, ну, цей спосіб мені допомагає. Рослинка приходить в себе, і тоді можна буде вже її заново посадити, і вона добре росте. Ну, ось так, друзі, за віконечком, бачите, яка краса. Тут просто рай. Тут все квітне. І, на жаль, я не можу показати всього, тому що це чуже подвір'я приватне, тому можу показати лише ось тако. Подивіться, яка краса. Це ж просто клас. Сонця сьогодні немає. Сподіваюся, що не буде вітру і сильного дощу, щоб оцю всю красоту просто не побило, не пооббивало. Ось так, друзі. Ось вона, красунька моя. Вже дві квіточки вона розпустила. І там вон всерединці, не знаю, видно вам, вон, ще один бутончик заховався. Вирішила показати вже ці дві. Дуже хочеться, тому що той ще маленький і далеко. Я так думаю, переживаю, що поки той розпуститься, ці вже прив'януть. Тому вирішила, поки вона така гарнесенька, показати вам, тому що мені самій дуже цікаво, бо всі мої фіалочки, які в мене є, з них квітли лише три. Всі інші я навіть не знаю, як вони цвітуть. Ось ці дві, наприклад, поняття не маю, як цвітуть. Взагалі не знаю. По-моєму, оця темна не квітла, наскільки я пам'ятаю. Ось ця цвіла біленькими квіточками, подібними до оцієї фіалочки. Щось таке схоже було. Ось ця фіалочка. Ця ні разу не цвіла, не бачила я, як вона квітне. Дуже хочеться побачити. Ну, а ці манюньки, то, звісно, взагалі Ця посаджена з листочка, бачите, ось він старенький листочок, і тут молоденькі два кущики, по-моєму, може три, отут щось манюнічке, напевно, може то третій кущик, не знаю точно. Ну, а оці малесенькі, звісно, треба розсаджувати. Оця красунечка так само. Тут два кущики. Напевно, я їх порозсаджую, тому що вони чомусь сидять на місці і не ростуть більше. Але вона така гарнесенька, бачите? Тут хоєчка біля неї от примостилася, бачите, наростила нові листочки. До речі, друзі, в мене так пішли хої в ріст. Так добре почали вони рости. Напевно, знаєте, тому що я їх дуже люблю, а вони мене дуже люблять. Дивіться, і ця випустила листочок. Можливо, це в усіх вони зараз так активно ростуть. Я не знаю, чи це період такий в них активного росту. Тут новенький листочок. Ось карноза моя все заплітає. Росте і росте. Ті новенькі листочки вже великі, вже їх не знайти і не відрізнити. Ця ось матільдочка так само, бачите, ростики дає і росте гарненько. Тому, напевно, тому що я їх так люблю, і вони мене полюбили. І отако швидко мені ростуть. До речі, друзі, знаєте, така цікава історія. Сказали мені, що ось ці хої не можна вирощувати вдома. Що це, знаєте, така собі дуже якась така сумна і траурна рослина, яка в народі називається восковик. І, значить, оці хої можна лише в офісі десь там саджати, і то там, де ви не перебуваєте постійно. Ну, словом, щось отака якась маячня, знаєте, в стилі ото годинників тих, що зупинилися, да, розбитої тарілки, там ще чогось, ото що пеларгонії не можна садити вдома, бо вони там когось виганяють з хати, чи ще щось, ну, <laughs> знаєте, просто отакі от історії. І я як подивилася, скільки отаких міфів є про рослини, так? Скільки рослин треба викинути взагалі. Ну, тобто, просто я ще розумію, знаєте, звісно, є рослинки, які там можуть виділяти певні якісь там хімічні, ну, такі речовини отруйні, так, якщо їх там розрізати і сік попаде, ну, то таке, звісно, так, такі рослинки є.
Але вірити в те, що якась там пеларгонія когось вижене з дому, чи якщо в тебе буде плестися ліана, то значить там <laughs> в тому домі хтось помирає. Ну, це, ну, словом, це таке просто от сциндапсуси, так говорили, що не можна, в кого є сциндапсуси, то взагалі біда. Ну, словом, отака маячня, знаєте, друзі, ну, просто якось так 21 століття, ну, начебто вже, ну, якось люди перейшли від того здичавілого періоду і вже більше читають, більше розуміють, ну, чому і що відбувається, що якщо годинник зупинився, то, напевно, там вже зношений механізм, або просто вже, ну, швидше за все, є такі, знаєте, годинники, які міняєш, не міняєш батарейку, а він все одно не хоче працювати, тому що просто там якісь проблеми з механізмом. Але є люди, які от вміють з тої історії розкрутити якесь таке пекельне, знаєте, ритуальне дійство, починають до когось бігти, щось там робити, словом, я не знаю, питати в священника, що робити, виносити ото все з хати, кожну тріснуту тарілку, значить, кудись там викидати, ще щось казати. Ну, словом, таке якесь, ну, просто люди доводять себе, ну, звісно, знаєте, можна себе довести і накрутити, дійсно, якщо людина постійно чекає, що з нею щось тепер трапиться, то вона, звісно, собі проблеми знайде. Якби, ну, тому що вона все робить для того, щоб їх знайти. <laughs> Розумієте? Ну, от просто. І дивують отакі от іноді серйозні люди, начебто дорослі, і, ну, отаке говорити, не знаю, просто смішно. Знаєте, ну, я як людина, яка трошки цікавиться психологією, я розумію, що то є за проблема, ну, що в людини з психікою щось нерівне, там треба працювати з психологом, можливо, з психотерапевтами, тому що оце все самонавіювання, самонакрутка, ну, магічне мислення є такий термін в психіатрії, психотерапії, психології також. Словом, ну, оце все, особливо стосовно тарілок, там ще чогось, я не знаю, ну, просто цирк. Є купа прикладів, коли стоїть годинник, який просто не хочеться викидати, тому що він гарний, там якийсь старовинний, з якимись там інсталяціями гарними, щось там на ньому вирізблено або ще щось, і він просто стоїть в якості прикраси 100 років, і людина не хоче її викидати, і благополучно, знаєте, живе до глибокої старості, і нічого з нею не стається, розумієте? Тобто притягнути за вуха, звісно, можна все, що завгодно. Написати і сказати, що ага, там колись, от в когось там ось так було і ось так, і після того ось це там сталося. Ну, розумієте, ну, звісно, можна співставити щось там, притягти за вуха, десь щось домалювати в своїй уяві і отримати отаку картинку, пов'язати її з певним якимось, з якоюсь там подією, чи в когось таракан з'явився, а все, з'явилися таракани, ну це все, друзі, це торба, значить вже хтось там щось. Ну, словом, отакі якісь такі дивні, знаєте, в людей уявлення. Ну, вони не просто так, звісно, є такі люди, які можуть просто посміхнутися, є люди, які так частково в то вірять, а є прямо люди, які дійсно отим заморочуються, накручуються і потім таки <laughs> мають собі проблеми. Тому, друзі, знаєте, напишіть, дуже мені цікаво, що ви думаєте стосовно отаких от моїх роздумів, скажімо так. Я поділилася, просто згадала, як мені сказали. До речі, от вона традисканція моя, так, вона ж так само відноситься до тих плетущих рослин, про які говорять, що там їх не можна садити, не можна тримати в хаті, бо вони там, значить, плющі, що там ще плющ, традисканції, тоді оті, боже, швидко хотіла, сциндапсуси, так? Тоді пеларгонії навіть дійшло до вже і до пеларгоній, що їх так само не можна. Пам'ятаю, в наших бабусь, прабабусь всі підвіконня були заставлені тими пеларгоніями, всі щасливо жили. Купа непрацюючих давним-давно вже годинників стояла просто для краси, особливо ті великі, знаєте, з маятниками годинники. От, і їх ніхто не викидав, тому що, ну, вони були як частина дому, такий великий кут займали, і навіть якщо вони ламалися, то ніхто їх з хати не виносив, і всі благополучно жили і мали спокій. Ну, якщо, звісно, все в порядку з головою. Тому, друзі, таку кумедну хотіла розказати вам історію. Поділилася, просто згадалося чомусь, от подивилася на рослинки свої і вирішила з вами поділитися думками. Тому давайте, друзі, цінувати власний спокій, берегти свою психіку, не перейматися маячнею всякою, намагатися шукати позитиву, тому що нам зараз це всім потрібно, я думаю, і не створювати собі зайвих якихось тривог, проблем, їх і так достатньо. Ну і хочеться побажати всім миру і спокою, друзі, нам якнайшвидше.
Так, друзі, спитала мене підписниця про котика. Я розповідала історію, що в нас жив маленький котик тут у дворі. Ну, хто не знає, подивіться попередні мої відео, там є історія про нього, я розповідала. Не знайшовся він, не приходив, ми ходили декілька разів і кожен день. Чоловік виходив, і я виходила, дивилися. Друзі, це гупає вітер, тому, на жаль, я нічого з тим не можу зробити. Котика того немає, але приходили його шукати. Бабуся тієї дівчини, в якої він жив. Як з'ясувалося, та дівчина переїхала жити до бабусі і більше в тій квартирі вже ніхто не живе. І от вони якось так згадали дивним чином, що в них був той котик, і вирішили прийти тепер його забрати. Бабусі стало його шкода, вона прийшла, дуже така засмучена, розпитувала про нього, я їй розказала, що всі сусіди його годували, і всім шкода було, але ніхто ж не знав, чи можна, ми би його забрали. Вона ще спитала в мене, а чого ж ви його не забрали? Та забрали б його б до себе. Я кажу, так а як би ми забрали, хто би нам дозволив? Я ж заходила до дівчинки, до тієї, я питала, чи це ваш котик? Мені відповідали, так, він мій. Він просто гуляє на вулиці, я його відпускаю гуляти, ну як би ми забрали чужого котика. Ну. От, тому вона приходила з маленькою ще онучкою, маленька дівчинка, бігала тут, його розшукувала, розпитували всіх сусідів, людей, ну, стало шкода. От, ну, але вже запізно, напевно. Взяла в мене мій номер телефона, я їй дала. Але вже близько тижня, напевно, пройшло і котика немає. Або хтось його вже забрав, тому що тут такі як приватні будинки, приватні двори. Можливо, він в когось просто в дворі прижився, тому що я розповідала, що звідси його ганяли собаки. Він би жив би тут на подвір'ї, тут, знаєте, такі подвір'ячка затишні, ну, на зразок таких одеських старих таких двориків. Тут є все, і, в принципі, як от в теплу пору року, то цілком можна і від дощу заховатися. От, і він би міг би жити тут на подвір'ї, просто що от ганяли його собачки, тут в квартирах є декілька, в нашому під'їзді, ну, в принципі, в нашому будиночку, він на один під'їзд, то тут дві собачки, і вони собі вільно гуляють цілий день, тому йому просто не знаходилося місця, оскільки він ще такий маленький був, ну, відносно, то він ще так багато і людей боявся, і трошки такий дикуватий був.
Я ж кажу, здебільшого він сидів у під'їзді. А вже потім, як трішечки освоївся, то вже почав трішки виходити на вулицю, але тут же ж з'явилися собаки і, звісно, з двору його почали виганяти, і він шукав собі місце де-інде, там по сусідських подвір'ях. Можливо, десь він прижився просто, десь в сусідів хтось його, може, пожалів, прикормив та й там собі живе. Хто знає, дай Боже, щоб так і було, але ну от вже є як є. Тому ось так відповідаю, хто цікавився. Будемо сподіватися на те, що котик має вже господарів і що в нього все добре.